А знайдемо тобі хлопця в центрі Вінниці?
Давайте.
Як звати тебе?
Даша.
Скільки років?
13.
Які тобі подобаються?
Брюнети.
Гарні брюнети високі.
Да.
Давайте фотографуємо на Silan Date, відправимо анкету. Як тобі такий хлопець? Пишемо, хай підходить до нас.
Угу.
Тоді чекаємо його тут, а він якраз в онлайні. І зараз будете знайомитися. Це ти Silan Date. Пішли, тобі дівчину знайшли. Ходімо. Знайшли тобі хлопця. Як ще раз звати? Женя.
Да, Женя.
Женя і.
Даша.
Ви спілкуєтесь, якщо ви один одному сподобаєтесь, то йдете гуляти.
Скільки тобі років?
16.
Скільки років?
20.
Скажи, що тобі 16.
А тобі скільки?
13.
Як тебе звати?
Даша.
Женя, дуже приємно. А де ти навчаєшся?
В школі.
Ну я теж в школі в 9 класі там.
Понятно.
Ну все, пішли гуляти.
Давай тобі когось постарше знайдемо, а їй когось помолодше. Привіт, це ти Silan Date, як звати тебе?
Діма.
Скільки років?
15.
Пішли, тобі дівчину знайшли.
Як звати?
Даша, тебе.
Діма. Скільки тобі?
13. Тобі?
15. Чим займаєшся?
Танцями. А ти?
В зал ходжу.
Прикольно. В якій школі учишся?
27.
Я в первой.
Що тобі в ній подобається?
Очі.
А тобі в ньому?
Тоже очень.
Де живеш?
На Поділлі, а ти?
Тяжилові.
Який у тебе любимий колір?
Думаю, червоний.
А в тебе?
Чорний.
Скільки має хлопець заробляти?
Не знаю.
Друзі, ви один одному сподобались? І можете обнятися, обіймайтесь. Ось так, друзі, Silan Date зводить серця.